Топ 4 заперечення під час продажів курсу «Мисли, плануй, досягай». І це 43-я серія серіалу. У мене немає грошей. Гроші – це результат взаємодії з зовнішнім світом. Людина взаємодіє чим? Своїм наповненням. І якщо всередині істерики, страждання, жертвеність, топання ногами, якась пригнічена агресія, я цим взаємодію зі світом. Оцінюєш себе на копійку – отримуєш копійку. Прийду на наступний потік, зараз не на часі. Великі результати даються некомфортно, коли незручно, невчасно, викликає страх чи стрес. Сьогодні це початок твого життя, що залишилося. Тому нема сенсу витрачати життя, щоб підготуватися до життя. Все рівно в 2100 році нас вже не буде. Ні, я себе знаю, я боюся, що я почну і кину. В 90% випадків це банальна відсутність системи і щоденних покрокових дій. Тобі не зрозуміло, який наступний крок і що ти робиш завтра. Саме це ми і будуємо всю програму. Я вже проходила багато курсів, нічого не змінилось. Бо більшість із них давали тобі знання, які ти складала наче у баночку і чекала слушного моменту використати. В цьому продукті ти проходиш трансформацію. Тут про практику щодня, зворотній зв'язок і неминучі зміни у мисленні. Якщо ти зацікавлена у змінах і у нашій програмі, але вагаєшся, пиши мені в дірект слово «план», тобі прийде безоплатний вебінар, який ти зможеш подивитися і прийняти рішення.